Протягом кількох днів Полтава зустрічатиме гостей із сусідніх міст та країн Європи в рамках 3-ї Української академії інтегрованого розвитку. До нашого регіону делегація завітала вперше. Її мета – не просто екскурсія і обмін досвідом у сфері урбаністичного розвитку, а й розробка конкретних рішень для того, аби Полтава стала ще привабливішою для туристів та комфортнішою для місцевих жителів.
Мені, як міському голові, сьогодні приємно, що саме ця конференція проходить в місті Полтаві. Я думаю, ми звернули увагу всі, що західні донори завжди спілкуються із західною частиною нашої країни, тобто це Львів, це Луцьк, це Вінниця. І, мабуть, сьогодні приємно, що саме конференція вже прийшла і до Полтави. Тому хочу сказати, що наше місто привабливе не менше, ніж місто Львів, не менше, ніж інші міста Західної України. І хочу сказати, що ми готові до співпраці з усіма без виключення міжнародними донорами.
Полтава увійшла до четвірки міст, розвитку яких сприятимуть європейські партнери, розповідають делегати. Результати подібної співпраці вже помітні у Львові, Вінниці та Чернівцях. Ці регіони навчили, як саме розвивати туризм, охороняти та піклуватися про історичні пам'ятки. Їм продемонстрували варіанти створення нових робочих місць. Тема 3-ї Української академії інтегрованого розвитку, яка вже розпочала роботу в Полтаві, участь жителів як складова успіху місцевого адміністрування.
Mit Bürgerbeteiligung.
Основою академії є залучення громади, співпраці з громадою як основний ресурс для того, щоб розвивати місто. І ми дуже раді, що в особі Полтавської міської влади ми знайшли хорошого відкритого партнера, який готовий до співпраці.
Die Leitlinien der Stadtentwicklung.
Полтавська міська рада запропонувала два об'єкти, які можуть стати основою для практичних занять учасників конференції – кадетський корпус та майбутню алею слави у сквері на площі імені Леніна. Можливо, учасники запропонують власні варіанти.
Чи це пропозиції щодо, може, розвитку промислової зони, чи це пропозиції, може, розвитку вашого історичного центру. І в цьому ключі, безумовно, ще буде йти відповідна робота аналітична. І після того визначимось по основних точках, по яких будемо співпрацювати.
В останній день конференції учасники та міська влада планують підписати угоду про співпрацю. Це стане першим кроком для втілення напрацювань.